Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Ви бачите чистий прибраний стіл. Для нового ролику я постарався, підготував місце. Лишив пару натяків, що саме за ролик буде. Один натяк, я думаю, всі зрозуміли. А другий натяк стосується саме апарату, хоча б назви апарату, який зараз я вам представлю. Трошечки чекайте, зараз несу. Ну що, хто з вас здогадався, що це буде розпаковка, він правильно все зрозумів. Ну а до другого натяку дійдемо, коли розпакуємо, і там з'ясується, чи зрозумів хтось другий натяк стосовно назви. До речі, ви бачите, що коробка тут велетенська, дуже велетенська. І можна подумати, що тут щось дуже велике. Тут навіть пузо воно видувається. Але тут за звичайними розмірами апарат. Зараз я не буду вас томити оце все розбирати. Розпакую і покажу вже апарат. Але все ж таки давайте покажу вам шматочок самої розпаковки. Я так думаю, що, <laughs> можливо, відправник дивився, як я пакую мою запаковку, і зробив таку саму запаковку по принципу телескопу. Тобто цей ящик зверху, це кришка, і вона отак надягається на нижній ящик. Ну, давайте подивимося. Отак. О! Пакувального матеріалу якихось пакетів тут багато. Зараз я це покажу вам. Дивіться. О, яка гора. Зараз це я приберу і покажу вам, що там всередині.
А ось, друзі, ми й дібралися до таємниці, чому така велика коробка. Подивіться, як цікаво. Людина поклала апарат по діагоналі. Бачите, як цікаво. І лише кути, але кути вона теж захистила додатковим картоном, ребра, плюс пупирка, а до панелі лицевої або задньої досить багато місця. Цікавий варіант, неочікуваний. Ще тут є наповнювачі. О, бачите, ось така штука. Треба роздивитися ретельно. Може, там якісь є бонуси. От. Тут, мабуть, бонус. О, який бонус. Дивіться. О. Що воно таке? Semi Skimmed Milk. Полу, мабуть, жирне молоко. 28 новембра. Це листопад. 2 літри. Така тара мені дісталася. Ціленька. Цікаво, вона помита чи ні? Чи там всередині буде такий запах, що ну його. Що там іще є? Ладно, то я сам подивлюся, вам покажу лише апарат. Кому цікаво, друзі, поставте на паузу і напишіть в коментарях, чи здогадались ви, що це за апарат, звідки він прибув і яка фірма його зробила. А ми продовжуємо. Ну що, досить вже інтриги. Давайте дивитися, що до нас прибуло. Хочу вам камеру трошечки, щоб було цікавіше дивитися на нього ось так. Да, хто з вас сказав, що це магнітофон, що це саме TEAC, той був правий. Може, навіть здогадалися, бачучи ось таку здоровезну виделку, вилку мережеву, звідки прибув цей апарат. Так, друзі, це англієць.
Ось. Він продавався по прийнятній ціні. Ну, звісно, що з формулюванням під реставрацію. Відповідно, і ціна, і стан. Ну, зовні ви все бачите. Єдине, до чого можна прискіпитися, мабуть, це до клавіші Eject, напису наполовину стертий, а все інше досить-досить в гарному стані зовні. Це може казати як про великий пробіг апарату, так і про те, що, наприклад, багато касет вставлялось, виймалось, чи слухалося багато, чи ні. Можливо, перебиралися просто касети або ще що. Ну, припущень може бути скільки завгодно. Всі інші клавіші, як ви бачите, в дуже гарному стані. Доволі громко вони клацають. Я вам скажу, що це, мабуть, самий гучний апарат по клацанню клавіш. Легенько крутяться ручки. Є чіткий нуль, є підстройка підмагнічування. Апарат, можна зрозуміти, що він трьохголовий, двомоторний, в нього проста протяжка з одним тонвалом, це не закритий тракт. Відкривається плавно, легко і закривається дуже плавно, легко. Що ми тут іще можемо побачити? Ось так він виглядає з одного боку. Ніде ніяких помарок немає. Верхня кришка також в ідеалі. В ідеалі оця поверхня. Це схоже на метал дуже. Якщо хтось знає, напевно, можете написати метал чи пластик. Так само виглядає ця бокова поверхня, ніде нічого. Такі цікаві маленькі отвори. Не знаю, для чого вони. Ну, це явно Незрозуміло, чи там так здається, чи різьба там. Та ні, то просто здається. Це зверху якась помарочка єрундова. І ось так він виглядає ззаду. На гніздах я не бачу таких, знаєте, характерних, коли туди-сюди, туди-сюди потертостей. Ось, тут такого нема. Він у нас всього 15 Вт споживає. Модель ви бачите, 1050. Ніде не написано, де він виготовлений, країни виробництва. Не видно, не написано. Ну, ми, звісно, його відкриємо, подивимося, що всередині. Включати будемо, мабуть, зразу у відкритому вигляді. А може і не будемо включати, коли відкриємо, побачимо, чи варто включити, чи ні. Ну, ось так, таке знайомство. Ага, ну давайте ж іще покажу, бо я ще й сам не дивився. А дуже хочеться мені подивитися, як буде виглядати ця касета, TEAC, точніше. Ці всі спори, як казати, TEAC чи TIC, то правильно взагалі TEAC, тому що це Токійська електроакустична компанія. TEAK. TEAC. Вставляємо касетку. Касетку TEAC, магнітофон TEAC. Закриваємо. І давайте подивимося, що там нам видно. О, ну що, ну трошечки видно. Навіть через таке не дуже велике віконце буде видно, що така красива касета там стоїть, крутиться, грає. От тепер точно все. Такий перший поверхневий огляд, розпаковка. Якщо цікаво, поставте лайк. Дякую за увагу. Побачимося в наступних роликах. Ну і традиційно всім всього найкращого. Бувайте!